Всесвіт футболу. Фавбе титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ. Кожну гру, яку програєш, неприємно програвати. Потрібно робити аналіз, рухатись далі. Припустились помилки, це одна з кладових футболу. Наш воротар припустився помилки. Нічого, потрібно рухатись далі, аналізувати гру. Сезон довгий. Тому... Нічого страшного не сталося. Колеги, питання, будь ласка. Доброго вечора. Сьогодні накав пристрастий був такий, що іноді навіть це переходило межу, у підсумку все завершилось бійкою. Це був принциповий матч саме для вас, як уродженця Львівщини, і це дербі рух Карпати. Ви тренували рух і чи не переросло це сюди не перенеслось? Абсолютно рядовий матч для мене. Не бачу нічого принципового. Просто. Я тільки що вже сказав на флеш-інтерв'ю, кожна команда має право на тактику, на стратегію по вибору на матч. І це правильно. Футбол, він ж різні команди. Є команди, які другим номером виграють ігри, є, які домінують виграють ігри. Не можна казати, що ми будемо грати тільки так чи так у футбол. Але то, що сьогодні після 25 ї хвилини я вже. Трошки треную на рівні прем'єр-ліги. І я, я ні разу не зіштовхувався, щоб так затримували час. Скільки, ми там, скільки я працюю, ні разу з тим не зіштовхуюся. Я не думаю, що це буде подобатись болівальникам. Я сам львів'янин. Я знаю, які у Львові болівальники. У Львові, на мою думку, найкращі болівальники в Україні. Я не хочу ображати ніяких болівальників. Але я не думаю, що їм буде подобатись такий футбол. Якщо молодий воротар, 18 років буде. Звичайно, що є. Арбітр повинен управляти тими моментами, але футбол треба грати достойно. Ще раз повторяю, є тактика і стратегія. Не кажу, що це важлива річ в футболі, але це бути достойні, повинні бути достойні речі. Здиву... Говорити можна багато. Там, ми навчимо, як у футбол грати, який в Україні ще ніхто до того не грав, ще що, то все добре. Але ми сьогодні побачили. Такий дійсно футбол в Україні ніхто не грав до сьогодні. А чи ти вас Карпати саме в ігровому плані? А чим ми могли б бути? Ми собі забили гол, ми помилилися. Більше нія не бачив ні моментів, нічого. Ну, я, я думаю, що я об'єктивно зараз аналізую по моментах по всьому. Якщо проаналізувати нашу гру, виходить, що Проспера сьогодні майже повністю закрили, а Центрполя ми програли. Пастух був малоефективним, а після виходу на ну, Нікашвілі трохи краще ситуація стала, але, в принципі, Окрім Рябова, не було гравців, які могли б виграти підбір і завдати е, значить, серйозного удару або небезпечний момент створити. Скажіть, як в цьому плані можна покращити? Я вважаю, ми сьогодні мали достатньо кількість ударів по поворотах і достатньо кількість моментів в сьогоднішньому матчі. Що стосовно Проспора, я після кожного практичного матчу та в нього був хороший відрізок, але я б не робив з нього зірку сьогодні. Він такий ж футболіст, як і будь-який футболіст в нашій команді. Кожен футболіст виконує якісь свої певні функції, і в нього також будуть невдалі матчі. І це потрібно розуміти. Тому я б від нього дуже не чекав, що він кожному матчу в нас забивав голи. Феєри, це складно. Я, він молодий хлопець, футболіст 2003 року, йому що є куди прогресувати, куди рости. Це в с... Центру поля? Я вважаю, що ми центр поля сьогодні не програли. Не програли? Не програли. Ви сьогодні змінили схему 4-3-3, якщо я не помиляюсь, це пов'язано з тим, що ви готувалися саме під цього суперника, чи це пов'язано з втратою Романа Дідика? Ні, ми готуємося до кожного суперника індивідуально і Карпати не виключення, тому вирішили сьогодні зіграти схемою 4-3-3. Хоча в обороні ми початок матчу грали 5-2 3 при обороні, тому ми. В цьому чемпіонаті граємо різними схемами і готуємося до кожного суперника індивідуально, тому сьогодні вибрали саме цю схему. А що з Романом? Наскільки важка в нього травма і скільки займає його відновлення? Ну, йому будуть робити операцію, його до весни він вже не буде грати. Тільки дві заміни ви провели. Чи вважаєте, що можна було б ще когось випускати або якось освіжати? Ну, ми провели ті заміни, які могли, на нашу думку, принести нам користь і грі по ситуації, тій ситуації, яка виникла. Ті гравці, які залишилися на заміні, замін, на нашу думку не могли підсилити в тому матчі. Тим більше, на мою думку, не треба було цього робити. У нас була перевага, тільки треба було не, не вистачило забити голову. Ще одне, я скажу так, затягували час не тільки Карпати, затягувала час ще й тривога. Наскільки вона зіграла ключову роль в цій грі? Ну, вона ключову роль однозначно не зіграла. Звичайно, що падає інтенсивність, але ми живемо в такий час, що ми повинні приймати цю ситуацію яка є, від того нікуди не дінеться. Дуже добре, що ми взагалі граємо в футбол. Тому... Про тривогу я б зараз не хотів говорити, що вони мішали чи допомагають. Звичайно, що ігри перериваються, але сьогодні ми живемо в таких умовах. Наважкою видалась гра. Грали з одним з лідерів чемпіонату, і я вважаю, повністю перекрили їх козирі. Так, у них були певні моменти, які вони могли реалізувати. Але я вважаю, ми повинні були забувати другий м'яч і закривати цю гру. Доброго вечора. Дивіться тренерський штаб. Ну на чолі з Владиславом Лопашком. точніше сам Владислав Лопашко часто заявляє, що Карпати хочуть грати в домінуючий футбол на м'ячі, але сьогодні було таке відчуття, що це було досягнення результату любою ціною. Ну тим паче затяжка часу так також була. Це помітив навіть арбітер, який дав голки жовту картку прямо на старті другого тайму. І в чому ваша ви скажете? Опишіть сьогоднішню гру в контексті цих слів Владислава Лупашка. Ну тобто, ви сьогодні явно не зіграли в домінуючий футбол. Дивіться, Владислав Вікторович каже про домінацію, і треба розуміти. Весь контекст. Ми просто зараз можемо на годину. Я скажу коротко, якщо хочете, я можу потім вам стисло ну, залишитися більш розгорнуто відповісти. Буде цікаво. <кій> Дивіться, футбол, як всі знають, складається там, да? з оборона атака і перехідні фази. От Ми хочемо, щоб наша команда да, найбільше володіла м'ячем, але є ще суперник. Суперник може змушувати тебе грати по-іншому. Наприклад, у вас є дуже швидкісні гравці, які полюбляють простір. Які полюблять вибігати в контратаку. А тепер питання: а коли нема простору, нема куди бігти, чи може суперник щось інше зробити. Тому ми, виходячи з того, як складалась гра, зіграли так, щоб виключити козирі суперника і свої. У нас були моменти з переходів, ми могли забувати другий м'яч. Тому я рахую, якщо брати футбол тотально в цілому, наша команда вміє грати на м'ячі. Ми це продемонстрували з Шахтарем, ми це продемонстрували з Динамо. Ми це продемонстрували з багатьма командами. Наша команда вміє в переходах грати не тільки з оборони в атаку, а й з атаки в оборону. Mm -hmm. І наша команда вміє захищатись. Тобто, якщо брати комплексну роботу, ви сьогодні побачили один із компонентів цього комплексу. Mm -hmm. Продовження теми. Ви самі кажете, що ну, фактично погодьтеся, але не дав вам зіграти в той футбол, який ви хочете бачити. В принципі від своєї команди і далі Віталій Юрійович, львівський тренер, наскільки було важко протистояти його команді нинішній, і, і чи це принциповим був матч для вас і для ваших гравців, тому що я бачив, що в кінці там були стички, і стички це вже вдруге поспіль у вас. На якусь частину питання. Я просто так, да, я просто да, я так. Ви висловилися. Ну, давай, чи важко? Чи важко добре. добре. чи е, Наскільки принципово це було для вас і для гравців грати проти е, команди Віталія Юрійовича? Я б не ставив команду Віталія Юріча. Я б ставив команду, як вже я сказав, ми грали з одним із лідерів чемпіонату. І така ж принциповість була, як ви грали Шахтарем. Я думаю, що ви, коли грали Шахтарем, у вас теж було володіння не дуже. І я не думаю, що хтось Віталій Юрійович задавав питання з приводу результату і не зовсім володіння м'ячем. Тому я ж кажу, оцінюйте футбол комплекс. Може, ще є? В кінці, вже прямо коли півтори хвилини залишалися, ось ця остання. Мікрофон, будь ласка, перепрошую три тривоги сьогодні. Одна з них наприкінці матчу, коли залишалось півтори хвилини до до свистка. Остання тривога наскільки вона, напевно, була найважчою з точки зору і психологічної, і фізичної, коли вже мінімальна різниця, втома і півтори хвилини. І тривога в цьому на це питання може відповісти ток тільки зі своєї точки зору, тому що я не знаю відчуттів хлопців кожного з них. Тому можу про свої. Я я казав, що це було в Олександрії. Мені здавалось. Що там тривога 20 хвилин тривала, зараз там, ну там 3 по 20, умовно. А мені здавалося, що вона там годинами триває. Тому особисто для мене, так, це тяжко, коли ти починаєш о 15:30, а зараз вже 15, за 15 20 і так, це важко мораль. Вітаю. <кій> мені сподобалось. Сподобалась ваша команда в націленості на перемогу і в тому, як в центрі поля компактна команда грала, фактично не було розривів між оборонною лінією і центральним підзахистом. Але при всьому цьому, коли Карпати грають домашні ігри, то відчувається, що в фінальній стадії завершення не вистачає трохи то Краснопіру, то Невесу. Десь Вітор не може на себе брати гру впевненіше. І тому навіть сьогодні було не так багато достатньо моментів, щоб завершати цю гру другий забувати м'яч, наприклад. Тому в мене питання в такому плані, що сьогодні за вас грали тривоги, але в майбутньому навряд чи такий фокус з цими затягуваннями і. Тривогами може спрацювати. Як ви вважаєте, за що чого можна знайти ресурс команди для того, щоб покращити гру? І виїзну, і в позиційній фазі в домашніх іграх? Ви маєте на увазі покращити гру в атаці чи гру при тривогах? Чи, чи... Я як, як ефективно, що команда може забувати і в домашніх іграх, і на виїзді, коли потрібно отак от захищатись всією командою? і бути дуже раціональними при контратаках, ну, дивіться. Давайте порівняємо, щоб простіше було з командою ЛНЗ, да? скільки було, коли ЛНЗ вийшло в УПЛ, скільки змінилось футболістів там кожне трансферне вікно, можна, можна порахувати. І можете порівняти з тим, що є у нас. І ми працюємо з тими футболістами, хто є. Ми кожен день працюємо і над завершеннями, і над усіма компонентами гри. Але в грі е виходять грати живі люди. І я не згоден, що потрібно створити 20 моментів, щоб забити другий м'яч. У нас сьогодні був чудовий момент, в якому, я рахую, зіграв дуже добре Олексій Паламарчук, врятував свою команду. Бо Бруніньо забуває другий м'яч, і я думаю, що гра була закрита. Ну, мій контекст питання такий, що окрім, наприклад, Броніні, який може на себе взяти гру і на техніці забити, і ще там може півзахисники, Немає, не було в цьому сезоні ще таких ігор. Може, хіба що там з оболоню, коли команда впевнено забивала два м'ячі за рахунок того, що там три-чотири передачі, і це змістовно, значить, проводиться контратака або атака в пас. І цього не вистачало в грі проти руху. І сьогодні також десь, десь цього не вистачало. Я дозволю собі не погодити з вами, тому що ми грали з Динамо Київ і забили два м'ячі, і грали по-різному. Ми грали і позиційно, ми захищались, ми грали і в переходах. Як казав, я вже комплексно. І там нам всього вистачало і зон завершення, і реалізації, і створення моментів. І забиті м'ячі на останніх хвилинах, тому свідоцтво. Тому я дозволю собі не погодитись, вашою думкою. Ще можу останнє питання. Киричок і Танта сьогодні вийшли в основі. Як ви оцінюєте гру? Ну, зараз важко відповісти. Мені потрібно подивитися, щоб докладно і відповісти на це питання. Скажу про карічка, тому що він дебютант. То ну, для дебюту, як він був спокійний, в принципі, в усіх моментах. У цьому треба віддати належне, тому що не всі молоді хлопці, дебютуючи в такий, в такий час, в якому знаходиться команда, з одним з лідерів чемпіонату, здатні настільки спокійно проводити ну, більш ніж 90 хвилин погоди з тривогами з усіма моментами. Тому треба це, скажімо так, виокремити, але далі дивитись Миколі, бо це одна гра. А ви ж розумієте, що футболіст якісний, він стабільно йде від гри до гри. Наскільки складно сьогодні було команді грати без Владислава Вікторовича на тренерському мізку? І <кху> <кху> давайте. Щоб я... Ні, ні, я просто вибачте. А, все, все, все? власне, перше <пай а> питання, <пай>, так. <пай> Добре. Дивіться, я вже сказав на флеші, можу, можу тільки повторитись. У нас тренерський штаб працює комплексно, тобто лінійно. Тобто, від того, що у нас випаде один з членів тренерського штабу. Глобально щось там не зміниться і не буде ніякої паніки або ще чогось. Тому що у нас е, головний тренер на тренуванні і асистенти це не так, як, наприклад, умовно, умовно. Просто хронометристи, які слідкують за часами, за змінами. Ми всі знаходимося в процесі, ми всі знаємо принципи, ми всі керуємо на рівні головного тренера. Просто за головним тренером останнє слово він наш лідер. Сьогодні ми грали без нашого лідера, і ну, я думаю, я ви розумієте, що ніхто з нас. Не мав права підвести свого лідера. Тому ми робили все як зазвичай, але Сергій Дмічу трішки вдалося постояти біля біля, біля бронь. Твій всесвіт футболу. Фаббе титульний партнер футбольного клубу ЛНЗ.